Вітаю на Першому Подільському. Інформаційні підсумки середи двадцять шостого лютого дізнаєтесь вже за мить. Україна має надійних європейських партнерів у надважкий історичний час. Під час візиту до столиці лідери різних країн не лише висловили свою підтримку, а й анонсували пакети допомоги для нашої держави. Про найсуттєвіші пропоную послухати із прямої мови прем'єр-міністра.
Маємо конкретні вагомі результати в залученні різної допомоги. три з половиною мільярди євро отримує Україна в березні від Євросоюзу в межах програми Ukraine Facility. чотири з половиною мільярди фунтів стерлінгів або п'ять кома шість мільярдів доларів військової допомоги отримуємо цього року від Британії. Нову військову техніку, грант на відновлення енергетики і допомогу в п'ять мільярдів доларів за рахунок російських активів залучаємо від Канади. Допомогу на три з половиною мільярди євро отримуємо від Норвегії. Це військова, економічна, гуманітарна підтримка, а також важлива допомога нашій енергетиці. Пакет військової допомоги обсягом один мільярд євро оголошений Іспанією. Також свій внесок у стійкість України зроблять Фінляндія, Швеція, Данія, Ісландія, країни Балтії. Ми надзвичайно цінуємо кожен прояв солідарності та розглядаємо це як інвестиції в безпеку єдиної Європи. Вчора ми також побачили багато сильних санкційних рішень від наших партнерів. Насамперед, це ухвалення шістнадцятого пакета санкцій Євросоюзу, великий санкційний пакет Британії, санкції Канади, Австралії та Нової Зеландії. Вони стосуються тіньового флоту Російської Федерації, банківського сектору, російської оборонної індустрії, низки фінансових, юридичних осіб, фізичних осіб. Кожне таке рішення робить Росію слабшою і зменшує її можливості вести агресивну війну.
Життя на вівтар перемоги поклав мешканець Чемеровецької громади Микола Паламарчук. До війська чоловік потрапив у дві тисячі двадцять четвертому році. До останнього подиху був вірним присязі та українській землі. Мужньо протистояв ворогу та вірив у перемогу. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року він загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Прощатимуться із героєм двадцять сьомого лютого у рідному селі Завадівка. Вічна пам'ять та слава українському герою. Вибори не на часі. Спершу перемога. Депутати Хмельницької обласної ради зібрались на сесію задля одного ключового питання – підтримки президента України Володимира Зеленського. Учасники засідання наголосили, що у час, коли країна веде боротьбу за незалежність, головним пріоритетом залишається перемога над ворогом, а не політичні процеси.
На позачергову сесію Хмельницької обласної ради зареєструвалось сорок два із шістдесяти чотирьох депутатів. У порядку денному одне питання – про звернення і підтримку президента України. У документі наголошується на необхідності єдності українського суспільства в умовах війни. Засуджується інформаційна війна, яку веде ворог, та підкреслюється важливість збереження державного суверенітету. Із присутніх рішення підтримали тільки сорок обранців.
Додатково підтверджувати, скликати сесії сільських, селищних, міських, обласних рад задля винесення лише питання щодо підтримки президента України ми вважаємо недоцільним. Тому фракція прийняла рішення не брати участі у голосуванні. Але я озвучив позицію Європейської солідарності, позицію щодо того, що саме єдність, як внутрішня і зовнішня, забезпечить перемогу держави.
Депутати підкреслили, що стабільність влади та єдність суспільства є вкрай важливим для підтримки українських захисників і міжнародної допомоги. Відтак, проведення виборів під час війни недоцільне, адже всі ресурси мають бути спрямовані на оборону держави та відновлення її територіальної цілісності.
Основний принцип – це нічого про Україну без України, адже зараз тривають перемовини, і Україна, яка є ну, фактично форпостом цивілізованого співтовариства Європейського Союзу, відстоює абсолютно справедливе право бути учасником перемовин, так само, як і має бути учасником цих перемовин Європейський Союз, адже вирішується зараз доля у цій боротьбі проти російського агресора.
Ухвалене рішення направлять до Офісу президента.
Сьогодні ми маємо продемонструвати в продовження, можливо, закликів з певних з боку і країн, так, про те, що є підтримка, немає підтримки щодо проведення можливих виборів. Ми маємо заручати один одного постійною підтримкою щодо унеможливлення, звичайно, дестабілізації ситуації в нашій державі. Звичайно, сьогодні вибороти довгоочікувану перемогу. І сьогодні Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський взяв на себе відповідальність. Звичайно, це велика ноша, і ми сьогодні своїм зверненням підтримуємо президента України.
Зокрема, звернення подібного змісту формують депутати фактично усіх обласних центрів країни. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Родини восьми загиблих захисників отримали високі державні нагороди за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі згідно з указом президента України орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено майора Навроцького Вадима Васильовича, старшого солдата Бойчука Максима Олександровича, старшого солдата Стецюка Миколу Володимировича, старшого солдата Томашевського Сергія Олександровича, старшого солдата Вільчинського Максима Валерійовича, старшого солдата Граділя Михайла Миколайовича, сержанта Польшина Олександра Валерійовича, солдата Паламарчука Степана Олександровича. Ми ніколи не забудемо про їхній героїчний подвиг, адже воїни віддали найдорожче заради збереження та процвітання української нації. Початок повномасштабного вторгнення став переламним моментом у житті кожного українця. Найважче цей період пережили ті цивільні, котрі знаходились найближче до окупантів. Жахаючі кадри Маріуполя не залишали байдужими не тільки українців, а й іноземців. Місто-герой, яке досі перебуває під окупацією Р Ф, побачило чимало жахіть війни. Кожен цивільний має власну історію. Одну з таких розповіла моїм колегам мешканка Маріуполя.
Вночі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Катерина прокинулась від звуків вибухів. Тоді їй здалося, що це усього лиш сон. Проте на ранок такі сподівання розвіялись. Дівчина дізналась про початок повномасштабного вторгнення. Катерина жила разом із сім'єю на околицях Маріуполя.
Перший час ми думали, що це буде як в чотирнадцятому році, що у нас буде більше часу, щоб ми могли кудись виїхати. Ми дуже переживали за племінницю, їй було тільки шість місяців. Ми не розуміли, де стріляли, взривали мости, куди їхати взагалі, можна виїхати з Маріуполя, і ми боялися виїжджати перший час, щоб не потрапити під якийсь обстріл. Найстрашніше це було, напевно, саме літаки, тому що не розумієш, куди ховатися, не розумієш, як близько вони летять, тільки чуєш, як, як падають бомби.
Через два дні Катерина разом із родиною переїхала до бабусі у центр міста. Двокімнатна квартира стала тимчасовим житлом для шістнадцяти маріупольців. Жили без світла, зв'язку, води та газу. Їжі було мало, готували її на імпровізованих пічках. Воду видобували, збираючи сніг.
Коли вже на початку березня включили газову пічку, зрозуміли, що газу немає, і потім зрозуміли, що газ перебило, то стало дуже страшно. Мені точно, я пам'ятаю, що я просто відійшла в іншу комнату. Отак от у мене почали капати сльози, тому що я не розуміла, як ми далі будемо, в принципі, виживати, бо холодно, ще початок березня, як ми будемо грітись і готувати їжу, бо на вулицю було дуже страшно виходити.
двадцятого березня до вікон квартири, де у той час перебувала дівчина разом із родиною, прилетіла міна. Тоді вони вирішили їхати із міста.
Нам просто е, було тоді повезло, що ми спали на підлозі. От і коли ми зрозуміли, що нам, якщо ще хоча б один снаряд прилетить і нічим буде не тушити, не спасатись нікуди, то ми прийняли рішення, що нам потрібно виїжджати з міста.
Дорога до підконтрольної Україні території зайняла два дні. шістнадцять російських блокпостів із фільтрацією довелось подолати дівчині разом із сім'єю. На кожному із них вони проходили перевірку.
Один військовий перевіряв водія, А інший, типу, попросив мій телефон взяти, перевірити. Я йому віддала свій телефон, він почав ритись, попросив мене вий-, типу, вийти з машини, я не знаю, навіщо, типу, обискати, я не знаю, що він хотів зробити. От. І е, я тоді злякалась, бо я боялась, що, можливо, там в моєму телефоні буде якась там інформація, про яку, ну, через яку мене можна було якось компрометувати.
Усе обійшлось, і родина змогла витримати численні перевірки. І навіть через три роки дівчина часто згадує рідне місто.
В останню неділю перед війною е, я гуляла по центру міста, якраз навколо драмтеатру, в театральному сквері. І я так дивлюсь по сторонам і думаю, як же гарно, і я не вірю, що це мій рідний Маріуполь, що тут так може бути. І іронія судьби, напевно, в тому, що от в цю неділю останню перед війною я так зловила себе на думці, що у мене так все добре і так все класно, що я щаслива.
Спочатку родина приїхала у Летичів Хмельницької області. У обласний центр переїхали у травні. Тут і оселилися. Війна забрала у Катерини будинок, який був знищений внаслідок обстрілів, та мирне спокійне життя. Тут дівчина почала усе спочатку. Наразі працює у центрі «Я Маріуполь» та допомагає пережити маріупольцям спільну біду, яку спричинив агресор. Катерина вірить, що рідне місто не залишиться лише спогадом, а колись стане домівкою знову. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Продовжується будівництво індустріального парку у Городку. Він наразі найбільший за масштабами в Україні. За планом тут буде функціонувати чотири агропереробні заводи та дві електростанції. Завершення будівництва та введення в експлуатацію всього комплексу, підведення інженерної інфраструктури та прокладення семи кілометрів залізниці заплановане на дві тисячі двадцять шостий рік. В індустріальному парку буде створено сімсот вісімдесят робочих місць. Інвестор проєкту – компанія «Епіцентр К», зазначив нардеп Дмитро Киселевський. Розвиток сільськогосподарського бізнесу на Хмельниччині. Проєкт «Агріс» вдруге стартував у регіоні. Минулоріч ініціатива видалась доволі успішною, тож її продовжили. Відтак, кожен учасник має змогу виграти грант на суму до ста вісімдесяти п'яти тисяч гривень для власної справи. Перший етап із написання бізнес-плану розпочато. Деталями вже готові поділитись мої колеги.
Відновлення життєдіяльності людей через сферу сільського господарства. У Хмельницькому стартував проєкт «Агріс-два». Минулоріч гранти на розвиток власної справи вдалося отримати двадцяти вісьмом учасникам, тож проєкт вирішили продовжити.
Наші донори, зокрема Caritas Австрія, дійсно бачать ефект про те, що люди потребують допомоги. А по-друге, що ці гранти, вони дають змогу далі розвиватись навіть уже без цих грантів. І тому наразі ми реалізовуємо уже другий раз цей проект.
На першому занятті учасники дізнались основні засади написання бізнес-плану. Спочатку заповнили бланки для подачі на грант, а потім перейшли до теорії. Найважливіше, що доносила тренерка –
Розповідати про свій продукт, як про своє дитя, ділитися про нього і цим самим надихати інших людей користуватися продуктом чи послугом, яку виробляєте.
Олександр до початку повномасштабного вторгнення вирощував полуницю у Херсонській області. Наразі усе обладнання та поля знаходяться на окупованій території. Чоловік разом із сім'єю переїхав на Хмельниччину та почав вирощувати полуницю й тут. Аби покращити свою справу, Олександр доєднався до проєкту.
Дуже тяжко. Ми ж всю життя робили, всю життя там все мали, і поля, і житло, і ну, в общем, <laughs> тако починаєш вспоминати, то ну, дуже тяжко.
Світлана родом із Нової Каховки. У квітні дві тисячі двадцять другого вона разом із родиною переїхала на Хмельниччину. Тут продовжила справу, якою займалась вдома. Вирощує полуницю, огірки, помідори та іншу городину. За допомогою грантових коштів планує встановити теплицю.
Як починаєш двигатися, воно є стимул до життя. З Каховкою ніхто не знає, вернеться чи не вернеться, а тут продовжувати жити потрібно. І тим більше, що в нас це виходить. Мені подобається земля, хоч я і працювала керівником, і всім, ну земля є земля. Хочеться займатися, чесно скажу. Хочеться розвиватися, а не стояти на місці.
Проєкт доступний для внутрішньо переміщених осіб та тих, хто постраждав від війни. Максимальна сума коштів, яку доступно отримати – сто вісімдесят тисяч гривень. Однак усе залежить від потреб учасника. Аби виграти кошти, учасникам необхідно.
Для того, щоб виграти грант, потрібно було пройти перший етап реєстрації та відбору. Після відбору тридцять п'ять найкращих беруть участь у сьогоднішньому навчанні. Після навчання вони будуть писати бізнес-план, захищати його і вже за результатами власне захисту будуть обрані найкращі.
Проєкт функціонує у двох областях – Полтавській та Хмельницькій. Якщо цьогоріч результати програми будуть вдалими, її, ймовірно, продовжать. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Підлітки – одна з найвразливіших категорій населення, ба більше, коли на їхні плечі впав тягар війни. Щоб підтримати дітей, які постраждали найбільше, а саме вимушено переміщених та дітей військовослужбовців, в Україні діють чотири благодійні підліткові клуби «Світи». Один з них функціонує у Хмельницькому. Які послуги можуть отримати учасники клубу, дізнаєтесь за мить.
Це карта України і два серденьки, які потім зроблю жовто-блакитні.
Такий патріотичний візерунок підібрав Михайло для створення власного дизайну екоторбинки. Так виглядає один з майстер-класів у благодійному підлітковому клубі для дітей, які постраждали від війни. За словами фахівців, такі творчі заняття допомагають у саморозвитку.
Взагалі, творча діяльність – це те, що спонукає до розвитку.
Всіх, і дітей, і дорослих. Мілка моторика в нас напряму, наші пальчики пов'язані з мозком. Тобто все, що ми робимо ручками, ми розвиваємо так само і нашу креативність, творчість і наш мозок.
Такі майстер-класи, а ще навчальні тренінги, спортивні активності, екскурсії та багато інших ініціатив проводять у благодійному клубі «Світи». Простір у Хмельницькому налічує понад п'ятдесят учасників. Усі вони – діти військовослужбовців або В П О. Варя родом із Харкова. Згадує, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мусила покинути своє рідне місто.
Вирішили виїжджати через тиждень після, м, після того, як окупували пів України. От як після того, як почалась війна. Поїхали спочатку в Дніпро, потім в Полтаву, потім вже Хмельницький.
Пізніше дівчина доєдналася до юнацького клубу. Особливу увагу тут приділяють адаптації дітей до нових реалій, створюють майданчик для спілкування та взаємодії між однолітками.
В Світи я прийшла десь е, в травні, коли було п'ятиденний табір. Ми сюди приходили як в школу, але тут було більш цікаво.
Тут я знайшов багато нових друзів, знайомих. Також тут багато різного можна навчитись нового.
Подобаються різні заходи. Наприклад, ем, фінансова грамотність була. Там розповідали ці- цікаво, що у школі нема. Е, Знайшов тут багато друзів.
Один з ключових напрямків роботи клубу – психологічна підтримка. Підліткам проводять індивідуальні та групові заняття з психологом.
Зараз найчастіший запит майже всіх дітей, і особливо В П О, це тривожність, підвищена тривога, напруга. Вони немає комунікації, бо багато дітей залишилися вчитися в онлайн-школах.
Всі послуги від майстерок до курсів фінансової грамотності повністю безкоштовні. Раніше фінансуванням займалися американські партнери.
На даний момент фінансування припинилося цим фондом, і ми в пошуку такого постійного партнера, постійного донора.
Незважаючи на труднощі, двері до клубу відкриті для дітей дванадцяти-шістнадцяти років. Доєднатися також можуть підлітки, які потребують соціалізації, адаптації чи психологічної підтримки. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Уже з двадцять восьмого лютого у Хмельницькій обласній філармонії розпочнеться Хмельницький Класік Фест дві тисячі двадцять п'ять. Музичний марафон, що об'єднає кращі традиції академічної музики та нові творчі ідеї. Захід стане логічним продовженням міжнародного фестивалю камерної музики «Хмельницький Камерфест», який понад десять років збирав у філармонії відомих українських та закордонних виконавців. Що підготували цьогоріч, знають мої колеги.
Хмельницький Класік Фест дві тисячі двадцять п'ять стартує. Протягом трьох тижнів на хмельничан та гостей міста чекають сольні концерти, виступи дуетів і колективів, а також велика кількість симфонічної, камерної, хорової та органної музики. Акценти у програмі зроблено на творчості українських композиторів – від класиків до сучасників. Одним із найочікуваніших творів стане прем'єра Олександра Щетинського, який минулого року звучав на сцені Карнегі-холу.
Цей концерт ми присвячуємо тим всім, які стали на захист України і стали на захист цивілізованого світу, тих вартостей, які називаються європейською цивілізацією. Так відчиняємо цей фестиваль.
Класична та сучасна музика, яку презентують у філармонії, є не лише джерелом естетичної насолоди, а й важливим засобом збереження та розвитку культурної спадщини.
Твір виконувався доволі багато разів в різних містах, в різних країнах, різними колективами, і я, я нічого не, не додавав. А от у Хмельницькому сьогодні він вперше прозвучить.
Твори українських та світових композиторів дають змогу слухачам переосмислити історію музичного мистецтва, відчути емоційну глибину симфонії, камерних творів і хорової композиції, а також відкрити для себе нові напрямки сучасної академічної музики.
Концерт відкриття має певний такий е, сумний е, зміст, бо події, на жаль, сумні. І в такий спосіб ми хочемо десь віддати шану тим, хто е, загинув в цій страшній війні, хочемо десь е, ем, трошки посумувати. Знаєте, е, я завжди підкреслюю те, що музика, особливо академічна музика, вона не є чимось розважальним, вона має ці моменти, але саме в нашому фестивалі це щось таке дуже висока, високоінтелектуальна планка, щось дуже близьке до релігії, щоб люди прийшли і змогли цю, цю годину насолодитись і водночас подумати про тих, хто віддав найдорожче за, за те, щоб ми могли, власне, творити цю, цю прекрасну музику.
Фестиваль триватиме до шістнадцятого березня. Організатори запрошують усіх поціновувачів музичного мистецтва та радять стежити за афішами, щоб не пропустити найцікавіші концерти сезону. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Вже у понеділок, третього березня, розпочнеться найдовший православний піст. Триватиме він аж до дев'ятнадцятого квітня. Це найстрогіший піст року, під час якого віряни відмовляються від м'яса, риби, молока, яєць і не лишень. У щоденній рубриці «Питання дня» мої колеги запитали, чи планують хмельничани говіти цьогоріч.
Із третього березня для християн розпочинається Великий піст. У цей період заборонено їсти м'ясо, рибу, молоко та яйця. Триватиме він до дев'ятнадцятого квітня. Чи планують постити містяни, дізнаємось.
Ні. Я кожен рік пощу.
А в яких продуктах себе обмежуєте?
Я знаю, м'ясо. Так як піст.
То цього року також будете?
Да, да, кожен рік.
Мені скільки років, дівчатки?
А раніше постили?
Постила.
А в яких продуктах себе обмежували?
Жирних, молоко і це, жир. І тільки в суботу постне масло, а так мені це строгий піст дуже.
Так, планую.
В яких продуктах будете себе обмежувати і чому от вирішили постити?
Буду обмежувати себе у м'ясних продуктах, яйцях і молочних продуктах. І чому вирішила постити? Тому що Великий піст – це <laughs> підготовка до Великодня. І це у, у такий спосіб, <laughs> ну, обмежуючи себе в певних якихось вживанні певних продуктів, ми показуємо Господу, що ми готові перетерпіти якусь жертву заради нього.
Як вам сказати? М, Постити це м'ясо не їсти, да?
Так, так.
Та й так нема за що. Постійно піст.
Завжди планувала. Не знаю, як цей рік зберусь чи ні.
Ні. Чому?
Думаю, що да.
А кожного року постите чи це
Ви знаєте, кожного разу стараюся попостити, ну, там як виходить. Ну, не сильно, звісно, я дотримуюсь того поста. На жаль, ну, треба, треба постити.
Плануємо, звісно, кожен рік. Головне духовно, божественно постити.
Такою середа, двадцять шосте лютого, відійшла в історію. Наша команда підготувала для вас чимало цікавої та корисної інформації, аби ви не пропустили нічого важливого. Тож підписуйтеся на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та будьте завжди поінформованими. До зустрічі на Першому Подільському.